Доки цвітуть первоцвіти, доти й весна. Доки вишня в біллім віттям, доти й вона. Лиш садочок пелюстками долі опаде, вже природа звеснувалась, радо літа жде.
За фахом вона сама агроном, почвовед. Так воно звучало, але за почвознавець. Але так, за покликом душі, це дуже творча особистість, яка зі зрілостю своєї душі почала і писати вірші, і малювати дуже оригінальні е, картини.
Я хочу показати, що все починалося е, так уже фахово. Е, за допомогою подружжя Коваленків, всі знають, Врадіївка, видавництво «Лісток». І ось е, коли у мене визріла е, мрія е, присвятити свої вірші е, абстрактному циклу картин Марчука «Виходять мрії з берегів», оскільки він не був опоетизований ніким, а він мене вразив своєю експресією, і слова полились самі собою. А ще після того, як пану Івану сподобалася оця моя картина «Світло, що спадає краплями», він її лайкнув, написав мені коментар. А для мене це, ну я не знаю, як, <laughs> ну, самі розумієте, визнання генієм – це щось набагато більше, ніж просте визнання.